Привіт, мої хороші! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Ми з вами зобов'язані знати російські бренди і білоруські бренди, тому що Білорусія, як ми знаємо, дуже-дуже активно підтримує Росію і дуже допомагає. З Білорусі на нас летять ракети, тому білоруську косметику в жодному випадку ми не повинні купувати також. В одному з моїх відео, ще трошки давніших, але вже цьогорічних, я показувала тональну основу, яку я купила ще до війни, але от я показувала її як в розпаковці, тому що в мене лежала певна нова косметика, яку я купила до війни, і я її не розпаковувала. Я півроку майже не фарбувалась, от мене б'юті взагалі не цікавило, і ця косметика так лежала. Я вирішила зняти відео з розпаковкою, з макіяжем, от власне на YouTube канал, і я забула, що бренд Релуї, по-моєму, у мене був тональний крем, чи Біліта, Біліта, що це білоруський бренд. І це була велика моя помилка. Я зараз хочу вам сказати, що Біліта, Релуї – це є білоруські бренди, їх купувати не потрібно. Я, ну, бачите, я забула про те, що це є білоруський бренд. А, ну, я дуже цікавлюсь косметикою, так? І ну, я таке забула і чомусь, ну, не уточнила, це моя велика помилка. От, але е, дуже багато людей насправді не знають, які бренди є білоруськими. І наші магазини українські приховують це теж і так відкрито не кажуть, які бренди є білоруськими. І тому потрібно поширювати таку інформацію, потрібно ділитись, щоб люди знали, кого не варто купувати. Я вам спочатку скажу, як можна визначити, чи це російський товар, чи не російський, навіть якщо ви не знаєте, що це за бренд. А товари українського виробництва позначаються штрих-кодом чотири вісім два. Це означає, що цей товар зроблено в Україні. Якщо ж цифри від чотириста шістдесят до чотириста шістдесят дев'ять включно, це означає, що ці товари зроблені на Росії і ці товари нам купувати не потрібно. Отже, дивіться, російські бренди, які нам не треба купувати, це, можливо, якісь бренди я пропустила, то обов'язково напишіть, якщо ви знаєте якісь ще російські бренди, напишіть їх в коментарях, щоб всі ми, і я в тому числі, і ті, хто дивиться це відео, могли знати, кого не купувати, тому що я могла когось пропустити. От, і якщо ви маєте якісь, ну, більше знань і е, знаєте щось, чого я не знаю я, обов'язково діліться цим в коментарях. Я думаю, що бага... великій кількості людей це буде корисним. Отже, російські бренди: «Чиста лінія», «Бархатні ручки», «сто рецептів красоти», «Чорний жемчуг», «Арт-візаж», «Стелларі», «Єва Мозаїк», «Вів'єн Сабо». До речі, «Вів'єн Сабо» продається у нас е, в магазинах Єва. Е, вони говорять, що це французький бренд, але це не французький бренд, це торгова марка, зареєстрована, якщо не помиляюсь, в Франції, так, а виготовлена косметика деяка в Італії. От, і цей бренд продається також на сайті Makeup точка ю а, і там теж не вказано, що це російський бренд, там вказано, що косметика, от, власне, зроблена в Франції, торгова марка фран... французька, виготовлена в Італії. Якщо людина не знає, не розбирається, то, це, ну, то людина купить цю косметику, тому що, ну, нічого поганого не роблю, Підтримує там Італію, Францію, не підтримує які, Росію, так? А насправді це і російська косметика, і ми не повинні її купувати. І е, про Єву я з вами поговорю трошки пізніше в відео або в другій частині цього відео, вже як вийде, зараз не буду на цьому детально зупинятись. Але от, власне, Vivien Sabo ми не повинні купувати. Також бренд Faberlic – це теж російський бренд. Власником брендів Natura Siberica, Organic Kitchen, рецепти бабусі Агафії завжди була Росія, тобто були російські власники. Але після початку повномасштабного вторгнення частини з усіх зареєстрованих словесних та графічних позначень та деяких інших товарних знаків стала естонська O Good Design. Тобто ці бренди перепродали, ну, змінили торгову марку, і в них тепер торгова марка от належить Естонії. Тобто дуже багато російських брендів таким чином, ну, змінили власників. Так? От це все одно залишаються російські бренди, багато можуть із них і виготовлятись в Росії, а багато можуть виготовлятись в інших країнах, але вони змінюють офіційно власників, начебто це якісь естонські або ще інших країн бренди, щоб нас обманути, щоб ми їх купували, але кошти все одно отримують російські власники здебільшого. Ну, це е, мої здогадки стосовно цього, але, скоріш за все, саме так і є. Багато чула саме такої інформації, що саме так вони нас обманюють. І от саме про це ер бе ка повідомляє з посилання на дані Роспатента, хоч до того власником була Росія. От, тому ці марки не потрібно купувати, це ми собі запам'ятовуємо. Беріть блокнотик, беріть телефон, записуйте, занотовуйте собі якісь е, ну, інформацію от про бренди, які не можна купувати, щоб ви знали. А якщо ми знаємо, значить ми озброєні і ми не будемо Росію підтримувати. А з брендів Росії це поки що все, з тих таких популярних, що я знайшла, що могли в нас продаватись. От, якщо ви знаєте якісь бренди, про які я не згадала, то, звісно, напишіть в коментарях, щоб інші люди теж бачили, які ще бренди можуть бути представлені у нас і які бренди потрібно уникати. Також нам потрібно уникати білоруські бренди. З білоруських брендів популярними у нас є Біеліта, Люксвізаж, Belor Design, Релуї, Еліксір і Aroma Natural. Це з тих білоруських брендів, які у нас популярні і які можна побачити у наших магазинах, тому ці бренди, будь ласка, не купуйте. Я знаю, що у всіх вас, ну не у всіх, <laughs> можливо, у більшості, є щось білоруське. У мене теж є багато білоруських засобів, які я хочу якомога швидше закінчити і просто викинути, щоб забути про них і не згадувати, тому що не хочеться і неприємно ними користуватись насправді. От. І це нормально, що у нас є білоруська косметика, ми її до цього купували, ми не очікували, що Білорусія себе так поведе і що вони будуть на стороні Росії і будуть їх так активно підтримувати. От. Тому ці бренди довикористовуємо і викидаємо.